Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. Продовжуємо кампанію за Україну. Третя місія — взяти Кафи. Чи Дорпат. Ну, в попередній місії сказано, що нам потрібно взяти Дорпат. Ну, сподіваюсь, воно знаходиться в Кафи. Добре, тут є опис до цієї місії. Я швидко проскролю. Або повільно. Можете на паузі почитати, якщо є таке бажання. Що нам, в принципі, треба зробити? Ваша мета – Кафа. Все, мені зрозуміло. Сподіваюся, вам також. Добре, почати місію. Знову наша Туреччина. На обкладинці чи на завантаження? На завантаження. Будь ласка, зачекайте. Зрозумів вас. Зачекаємо. І так. Щось мені здається, це був швидкий такий, показало щось того, чого я не повинен був бачити. Добре. Ось і дісталися Кафи. Напередодні була нарада, де вирішили взяти Кафу хитрістю. Угу. Частина козаків ті, хто вміє балакати турецькою, перевдягнуться турками, підійдуть до брами, попросяться всередину, а коли їх впустять, переб'ють охорону та впустять решту наших. Усе готове для здійснення зухвалого плану. Які розумні українці. Навіть турецькою розмовляють. Тепер пан або пропав. Краще пан. Так. Ага, так, Сердюк Україна. Легкий піхотинець. Ага, ви всі, типу, вмієте розмовляти турецькою. Я вас зрозумів, і ви сюди всі доходите. Ну, давайте. Тільки якось було би логічніше, щоб ви трошки позаду були. Давайте ось так. Типу ось так. Якось так. Ось так, якось так. Так, ось хлопці підійшли до брами, про щось говорять. Браму відчинено. Ну тепер гайда, швидше туди, поки бусурмани їх не перебили і не встигли закрити браму. Вперед. Проходимо, проходимо, проходимо. І атакуємо. Ви перебили турецьких вартових і захопили вежі. Very interesting. Very interesting. Так, заходимо. Знову люд не можу робити. Ну, добре, добре. Ой-йо. А що таке повинно бути?
О, ще є. О, зараз українці підійдуть. Хоча, о, козачки так ріжуть. Вони ж не найманці. Так, не найманці. Вони то не найманці. Відходимо сюди. Підводимо основні сили. Так. Ось так. І вперед. Угу. Всі вони в загоні. Давайте, давайте. Нікого не підпускайте. Угу. Ну, давайте. Зараз буде перестрілка. Так. Це погано. Погано вистрався. Видобував свою формацію. Треба більш широко. Треба більш широко. Станьте ось так. Дуже багато полягло. Дуже. Хоч лікувати можемо? Давайте хоча б всіх вилікуємо. Заходьте ось так. А у вас тут багато, я вам скажу. Давайте ще лікувати. Яке ніяке лікування. З цієї знизу ось так. Ну, в принципі, полумісяць набагато краще, ніж те, що в мене було. Жах, стільки просто сордюків втратити. Так, це на що? А, ні-ні-ні-ні. Ну, давайте швидко їх переб'ємо. Це і відступаємо. Не треба під гармати, не треба, не треба.
О, візочок. Це цікаво. Унікальний. В'ючий візочок. Ага, треба було, мабуть, його захопити. Чи ні? Такою широкою фалангою йдемо. Мені це подобається. Так. Вирівняти ряди. Так. Відходимо від веж. Відходимо від веж. Відходьте, відходьте, відходьте. Стаємо ось так. Підходимо. Стріляти, стріляти. Давайте вже цю вежу захопити, аби перемогти, захопіть Кафу та звільніть бранців. Ви програєте, якщо втратите всіх людей чи залишите християн в турецькому полоні. Де вони? В якому полоні? Покажіть мені. Хочу знати. Де мої бранці? Ну, віддайте бранців. Ну, давайте сюди підемо тоді. Туди ми навряд чи. Туди зайдемо. Там кам'яні стіни.
Скільки ж це треба захоплювати цю кафу? О! Отож бо, поганці втекли та сховалися в цитаделі. Оно вона підноситься на півдні. Мусимо їх стерегти, аби не прикнули, а самі маємо нагоду поглянути, що тут в татарських крамницях є цікаве. Та головне, де бусурмани тримають бранців. Обшукати місто. Пане отамане, ми знайшли турецький арсенал з гарматами. Тепер ми можемо захопити цитадель. Отож. Мені ще їх робити треба? Серйозно? Во-во-во-во, назад. Угу. Ну, давайте прискоримо. А, зачекайте. Давайте. Ні, давайте. Один сюди. Один сюди. Так. Сюди. Може, цікаво буде. Сюди. О, ринок. Це те, що нам треба захопити, як я розумію, здається. Можливо, мечеть нам потрібна ще буде. Чи ресурси дадуть? Ага. Дякувати Богу. Вже ж ми його просили. Звільнити ж ти. Боже, що просили, звільнити ж ти, Господи, усіх бідних невольників з тяжкої турецької неволі. А, все, те до Господа звертається. На тихі води, на ясні зорі, вкрай веселий проміж народу хрещеного. В місто села християнське, до батька матері, до родини любої. Тож вклонімося Господу Богу і пану отаману, батьку нашому кошовому і всьому лицарству кровному та сердечному на щастя, на долю і на вік віку. Годі, усе скінчилося. Ага. Все ж таки я був правий. Треба їх відсилати. Так. Годі бідним невольникам у неволі сльози проливати, кайданами гриміти та смерті чекати. Скінчилася турецька каторга, кайдани нам ноги пороздирали, біле тіло козацьке молодецьке аж до кісток витирали. Та ми туркам-яничарам дамо добру відплату. Да ще як дамо, господи, і не тільки туркам. Багатьом дамо.
Так. А гармати робляться? Ну, давайте прискоримо хоча. У турецьких крамницях ви знайшли багатько цінного краму. Краму, мабуть, типу сміття чи... Добре. Шаблі, ятагани, пістолі, мушкети. Всі вони зроблені з чудової криці та оздоблені витонченими візерунками. Їхні руків'я прикрашені золотом та коштовним камінням, а приклади мушкетів мистецьким різьбленням та вставками зі слонової кістки. Боже, бідний слоняк. Так. Угу. Молодець. Що ще є? Чи куди вони пішли? О, здається, я сюди вже ходив. Так, тут більше немає такого. Тут вони стоять. Туди це йде. Так. Ой, рідненькі ви наші. Ми вже не сподівалися ніколи ярмо погане скинути. Невже залишилися ще люди на рідній землі? Ще й як? А, вже стільки тут невільників. Менше невільників, більше вільних людей. Так. Два. Все, мабуть, все. Братчики, дайте нам рушниці. Дуже руки сверблять подякувати татарам за гостинність. Та без проблем. Нас полонили в останньому поході під Очаковим. Наші зайчики, наші чайки <laughs> захопили. Хоча й билися ми відважно, не шкодували голови, а все ж бусурмани кляті взяли нас живими. Я вже й тікав був, та схопили мене, ось око виняли. От сволоти. Та нічого, я й з одним оком 10 татарів вартий. <laughs> Без проблем. У-у-у-у-у. Ти диви який. Одразу стріляти почав. Чи мені вежу захопити? А чи можна захопити їх? У турецьких крамницях ви знайшли багато цінного, багатько, цінного краму, найтонший шовк, цупке сукно та майстерно прикрашені персидські килими. Якщо до брами дійду, це буде рахувати, що я її захопив. Так, здається, все. Правильно? О, вже 3 гармати є. Давайте швидше. Ага, здається... О! О-о-о-о-о! Тобто мені треба просто підійти до воріт. Братчики наші рідненькі, голубчики сизенькі, візьміть нас, нещасних, на кораблі в землю християнську до батька матері відвезіть. Зрозумів? Давай, йди сюди.
Так. Стріляйте. А якщо депо заважає стріляти? Може, треба в сторону відійти? Серйозно? Немає золота? Так, є. З чого? З їжі виходить? Так, яничар, давай сюди йди. Ну, давайте з їжі трошки. Ще. Давайте ось так. В принципі, їжі ми не так багато їмо. Так, ворота мої, сюди. Чо, нічого? У турецьких крамницях ви знайшли багато цінного краму, ароматні прянощі, брунатні зерна із дивним запахом, небачені фрукти й найсолодші східні ласощі. Угу. Годі, ми перевернули всю Кафу до гори дригом. Усіх бранців звільнили, жодного погреба чи таємниці не минули, де лишень не були, усі коштовності зібрали і повантажили на кораблі. Час братися за цитадель. Там усі вельможні татари зі своїми скарбами сховалися. Цікаво. Бач, чорти принишкли. Думають, що ми про них забули. Ну, добре. Давайте вже цю цитадель в наступній частині розіб'ємо всіми нашими гарматами. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!